Доброго ранку. У нас сьогодні така погода, що гарний хазяїн собаку з двору не вигоне. А я все-таки йду по своїй, по своїй меті, куди я хочу, тому що я чекаю цих вихідних, і кожен вихідний я не хочу марно витрачувати, просто всидіти вдома, навіть якщо погода не льотна. Сьогодні у нас холодно, дощ, похмуро, але ми все одно йдемо в secondhand. Сьогодні останній день завозу. Подивимось, що у нас там залишилось для нас. І запрошую всіх до перегляду в примірочну. Дякую за, вам за підписку, дякую за перегляди. Сподіваюсь, буде цікаво. Я ще не знаю, тому що відео записую завжди перед тим, як я йду в магазин. Дякую, зустрінемось.
Так, вітаю вас. Я сьогодні вдяглась тепло, тому що я вже говорила, у нас дуже холодно на вулиці. Худі мій бузковий, пальто і джинси. Розпочнемо огляд того, що я тут навибирала. Людей було неймовірно багато, навіть було важко пройти поміж рейли з одягом, але я <laughs> зробила це. Взяла ще такий головний убор, будемо приміряти. Так, почнемо з сумок. Сподобалась така сумка. Вона більш як портфель, сумка-портфель, тому що там всередині були розділи для ручок, для телефону і такі більш для документів. Хоча вона невеликого розміру. Хотіла вам розстібнути, не вийшло. Всередині вона була дуже така брудна. Ще мені така сподобалась сумка, я думала її роздивитися ближче, тому взяла в примірочну. Вона більш схожа на вінтажну. Ну, поїхали. Так, сподобалась ця куртка. Вона осіння, не дуже тепла, на синтепоні. Сподобалась вона своїм пошивом, тому що вона застібується на, на пасок. Ззаду там гумка збирається, а спереду пасок не відчіпається, а він так з боків пришитий, до, щоб напереді застьобуватись. Є блискавки, показую вам її зблизька, вона має такий сатиновий відблиск. Куртка в гарному стані, без пошкоджень, без плям, без всяких яких-небудь недоліків. Показую в розстібнутому стані. На мене сіла дуже гарно, але немає там каптура, тому я не розглядала для покупки.
Вдягла під неї такий лонгслів. Зараз роздивимось. Лонг приємний до тіла, в смужку, і він йде в рубчик. Дуже гарно сів, дуже приємно в ньому було знаходитись. Він подовжений, і рукавчик такий більш подовжений, не короткий. Показую вам її зблизька, його зблизька, в гарному стані. Чудова річ базова. Так, ще верхній одяг такий полупальто, як бушлат на Пасху, з паском. Але він на мене замаленький, все одно вирішила вам показати, темно-синього кольору. Що в ньому не було? В ньому не було майже жодного гудзика. Залишилось оці тільки два, що ви бачите. Він замаленький, десятого розміру, це, мабуть, десь сорок четвертий, якщо брати по розмірах. Так, ще вінтажний піджак. Оксамитовий ворот. Піджак дуже приємний, він м'який і відчувається вовна. Пошкоджень по вовні не було. Мені сподобалися ці вінтажні гудзики, я вже вам говорила, комусь писала в коментарях, що мені подобається у вінтажних речах саме гудзики, роздивлятися, які вони чудові, які вони цікаві. Зараз таки важко знайти, мало хто приділяє уваги саме гудзикам із виробників, але це значна деталь любого одягу, любої речі. Гарно сів, Marks енд Spencer, але це вже вінтаж. Бачите самі по бірках, показую вам бірки, всередині підкладка також ціла, і по самій тканині зверху не було ні молі, нічого не було, в гарному стані. Так, починаємо із <laughs> леопарду і, і штанці. Штанці коричневі, ляні, вони були закороткі, я їх і знизу взяла тільки штанці. Не було нічого, зовсім нічого взяти, ні спідниці, ні джинсів, щоб було до чого приміряти речі. Тому залишаю ці коричневі штани, до них все пасує. Взяла таку блузу леопард, Приємного коричневого кольору деталі, поєднуються з цими штани, штанами дуже гарно. Вона з віскози, сіла красиво. І я вважаю, що саме оцей леопард, він дуже красивий. Ще взяла таке боді, але не стала його приміряти, просто вам покажу, що боді в гарному стані. Можливо, його також можна було взяти, воно більш базове. Взяла таку футболку. Футболка красивого зеленого кольору, приглушена, зелений. Сподобалось її розмір, його, її рукава і те, як вона сіла на мене. З коричневими штанами ви бачите, що воно дуже все поєднується. Я вже задумалась над тим, щоб купити собі, можливо, коричневі якісь джинси, тому що я що не вдягну і все от пасує під цей колір. Футболка в ідеальному стані, дуже чудово, показую вам бренд. Мож-, можливо, це і чоловічий відділ, хоча знайшла в жіночому. Ще таку блузу взяла, вона трикотажна, це віскоза із нейлоном. Дуже приємна до тіла, дуже гарно лягла по фігурі, і вона не буде парити, і влітку навіть буде трошки холодити. Ви бачите, що це мій розмір, сіла і під руками добре, і до горловини дуже добре. Ніжного, ніжного кольору, показую її, її структуру тканини, дуже гарна. Так, а це я взяла просто тому, що мені сподобався колір і фасон. І я вирішила, чому ні, ми в магазині приміряти можна все, що сподобається. І мені саме сподобалась ця блуза своїм фасоном, своїм пошивом. Не знаю, чому мені баска дуже подобається, і особливо така от вільна футболка. Це футболка трикотажна. І також з коричневими штанами все, <laughs> все добре і красиво поєдналося. Тепер приміряємо головний убор. Не знаю, як це назвати, це не шапка, це не шляпка. Я не знаю назву саме цього, цієї речі. Я вирішила приміряти, як воно буде виглядати, тому що просто шапки мені вже не цікаво носити, хочеться щось більш таке, не, не таке, як в усіх. <laughs> Будемо так казати, не таке, як в усіх. Ну, мені сподобалось, сіла добре, але це поліестер, тому я не брала, не захотіла брати такі, таку річ. Так, дощовик, дощовик, дивіться, який золотистий колір, він не шарудить уже, він тоненький і дуже в гарному стані.
Золотистого кольору, сів добре, мого розміру, є каптур на зав'язці. А ще я там в кишені знайшла такі самі ремінці, як колись вам показувала в одному з відео в куртки. Тому я вважаю, що цей дощовик складається в сумочку, яку можна брати з собою в подорожі, брати з собою в рюкзак, для того, щоб вдягти, коли знадобиться захист від дощу або вітру. Гарний такий дощовичок, він тоненький, показую вам бренд. Знайшла його на перепродажі, його перепродають такі самі речі. Ще знайшла шарф. Шарф із сто відсотків вовна, вироблений в Шотландії. Пошкоджень не було, він приємний, такий цупкий і доволі теплий буде, я думаю, взимку. Поєднання кольорів тут чудове, сірий з жовтим, таким меланжевим крапленнями чорного. Так, шукаю собі халат. І ви знаєте, і я взяла цей на примірку, тому що він вкорочений. Довгі ж халати не люблю, а от вкорочені мені подобаються. Взяла цей на примірку, щоб подивитися, можливо, він мені підійде. Сів гарно, добре, каптура немає, ворот такий, як в кімоно. Не в кімоно, а в, схід, в, в одязі для східних єдиноборств. Забула, як називається, вилетіло з голови. Ну, ви зрозуміли. Так, вдягла таку ляну сукню. Вона на камері більш насичена синя, але в житті вона більш така, не, не така яскрава, більш приглушений колір. Блакитний, але не такий яскравий. Ляна сукня шістнадцятого розміру, хоч і написано, що це великий розмір, але я вважаю, що на, навіть на мене вона сіла добре. Рукавчик трохи вкорочений, без пояса, вона прямого пошиву, є кишеньки по боках. Я думаю, вони декоративні, їх ніхто не використовує. Така цікава сукня. Ще вирішила приміряти картату сукню. Вона йде така під горло, також прямого крою, Такі речі, як з п'ятдесятих, шістдесятих років, такі цікаві, прямого крою, без рукав і до горловини закриті. Вона на мене завелика, це вже видно, що завелика. Показую вам, які у нас продаються сукні, які можна приміряти, подивитися, як вони сідають. Цікавий топ, блуза, не знаю, як назвати, тому що це бавовна, сто відсотків бавовна. Колір неймовірно красивий, і не тільки на камеру, а й в житті він такий красивий. Це шістнадцятий розмір, він завеликий на мене, але я його показую вам, що він дуже красивий. І, бачите, попереду трошки вкорочений, а зад подовшений цієї блузи. Вона подвійна, є підкладка, також бавовна, але більш тоньша. Бренд хороший, бренд дорогий, Jasper Conrad. Показую зблизька, яка чудова блуза. І це також на останній день завозу, коли все вже залишилося на розпродаж. Ще знайшла ляну футболку. Сподобалось саме оце оздоблення по горловині. Вона тоненька, легка, трохи пом'ята, звичайно, тому що її потрібно попрасувати, випрати, привести до краси, і вона літом буде незамінна, незамінна річ. В ній буде не спекотно, в ній буде прохолодно, тому що це льон, він не парить і дуже добре в ньому знаходитись у спекотну погоду. Показую вам бренд і ближче показую оздоблення. Структура тканини видно, що це льон. Це також взяла приміряти, погратися. Блуза саме тигрового окрасу, тигрового принту. Вона на мене також завелика, але все одно це мені не завадило її поміряти і вам показати. І більш вона мені сподобалась, коли я заправила її в джинси. Це віскоза, має таку ще підкладку попереду, там, де груди, вона подвійна йде. Це також дуже гарно. Можливо носити без білизни.
Так, а це моя знахідка. Нашла такі, не знаю, як їх називають, але ці речі, вони із кашеміру. Хоча там немає ніяких позначок, але я на дотик кашемір знаю, що це таке за річ. Давайте поважимо. Халат двадцять п'ять гривень сьогодні у нас субота, неділя тридцять дев'ять гривень за кілограм. Оці от у нас вийшли на гривну майже, футболка п'ять гривень майже, шарф десять гривень, я округляю. Цей дощовик вийшов вісім гривень, і ця красива блуза дев'ять гривень. Сукня вийшла на чотирнадцять шістдесят. Все, що купила, покажу вдома. Зараз поїдемо в secondhand, де передостанній день завозу. Там завжди бувають гарні речі. Сьогодні також спробуємо щось знайти. Перейшли вже до іншого секонд-хенду, де у нас передостанній день завозу. Тут сто п'ять гривень за кілограм. Знайшла такі шкіряні туфлі. Видно, що це вінтажні якісь туфлі, але вони дуже в гарному стані. Мені сподобалось, що там і верх шкіра, і всередині шкіра, і видно, що це дуже висока якість. Намагаюсь вам показати виробника, я думаю, вам видно. І такі ще знайшла, типа лофери тридцять сьомого розміру, також шкіряні і дуже цікаві. Давайте приміряємо. Світлі сіли добре, але вони на мене замаленькі. Якби був тридцять восьмий, був би якраз мій. Зручні, комфортні. Я думаю, на свою ніжку сядуть гарно. І ці також сіли добре, також зручні, також шкіряні. Просто показую, як вони виглядають на ніжці, як це, які речі. Ну, це передостанній день, так що вони також заважать не дуже дорого. Якщо комусь підійде, то можна буде носити. Так, знайшла таку вплетену сумку, але вона була дуже цупка і дуже важка. Як на те, що вона плетена, то вона дуже важка. Я думаю, що плетені речі повинні бути більш легкі, це літні речі, і якщо туди ще щось покласти, то вона буде заважка тримати її в руках. І не було ніякого великого Ремінця тільки короткі. Так, розпочнемо. Взяла спідничку вельветову, такого кольору кемел, коричневий, в гарному стані, майже в ідеальному. Я не знайшла слідів носіння, ні плям, нічого. І наділа такий топ. Топ-маєчка, такий простий, простий образ, простий лук вийшов, але все одно вирішила показати вам, що таке теж можна вдягти і можна носити. Топ на мене трошки замалий, мені здається, не мого розміру, тому що сів не дуже вдало. А це знайшла і блузу із органзи. Так як зараз дуже популярна це прозорість, і саме блузи із органзи продаються, модниці наші вдягають такі речі. І у нас я знайшла така висіла і вирішила її приміряти. А це мені сподобалась тут спідниця. Спідниця неймовірна. Пишна біла спідниця, має підкладку, яка додає об'єму, оце ось саме отой внизу додає об'єму цій спідниці, і вона виглядає неймовірно красиво. Не знаю, як на камері, але в реальності вона мені дуже сподобалась. Вона із бавовни. А це у нас блуза Zara. Трошки також на мене замала. Гудзики перламутрові. Сіла, видно, що замала, рукави короткі. Вирішила приміряти її до цієї спідниці, тому що верха ніякого до неї не знайшла. До цієї спідниці потрібен якийсь простий верх, тому що сам акцент має вона. Має вона бути як зірка образу, ця спідниця. Показую, що це Karen Millen, дванадцятий розмір. І оце от понизу оздоблена шовком. Зараз вам покажу склад. Я на дотик зрозуміла, що то шовк, і захотіла впевнитись, подивитись на бірці. Так, це шовк, верх бавовна, підкладка поліестер і бавовна. Ну, дуже шикарна спідниця. Кому підійде, якої молодої дівчині, я думаю, що вона їй сподобається. Так, вдягла штани. Штани, думала, що сядуть більш вільно, більш красиво, вони такі трикотажні, теплі, але вони замалі виявилися і трошки закороткі. Ну, що, що маємо? Що є, то є.
Вдягла такий светр, я його назвала яєчного жовтка. Він яскраво жовтий, навіть дуже яскраво жовтий. Така річ акцентна в свій гардероб, кому потрібен яскраві кольори, кольори, то ця річ незамінна. В ідеальному стані, колір ніде не випратий, він такий яскраво насичений і є в реальності. Тепер трендовий колір вершкового масла або приглушено жовтий. Це у нас худі з каптуром в ідеальному стані. Там були дві невеличкі плямки, їх навіть на камеру не видно. А так сам, сама тканина ідеальна, без ковтунців, без покошлачень. Вона відсотки, шістдесят п'ять відсотків бавовни має, решта поліестер. І вона така, як тринитка, не утеплена. Більш підходить цей худі на літо, на літню погоду. Показую вам, яка вона зсередини. Так, а це знайшла ще такі лосини. Лосини від відомого бренда Armour, але я не знаю, чого їх залишили, перекупи. Можливо, щось з ними не так, можливо, вони їх не знайшли, можливо, не роздивились. Я не, не спеціаліст в цьому бренді, але я оглядала і з ними все добре. Я не знаю, чому їх залишили. Це, мені здається, дорогий бренд. В ідеальному стані лосіни. Вирішила вам показати. Так, давайте поважимо. сто п'ять гривень за кілограм. Лосіни двадцять гривень сорок вісім копійок. Худі жовтого кольору сорок, сорок одна гривна майже, сорок. Так, спідничка у нас тридцять дев'ять, сорок гривень спідничка вийшла. Покажу вам взуття. Ну, взуття обрати ніщого. Хоч, хоч його і два стелажі стоять, але, ну, ці от Clarks такі туфлі, але обрати нічого, тому що зовсім взуття не в гарному стані і не сучасне. Я не знайшла нічого навіть вам показати, щоб взяти в руки і вам щось показати, окрім тих двох, що були попереду відео.
Так, ну це якісь такі чоловічі, але вже також зношені. Ну, самі бачите, що в нас є. Такі казаки були, вони в ідеальному стані, але це шкірзамінник. Не натуральна шкіра. Ну, можливо, так, на пару раз вийти, вони і знадобились би. Так, це сумки. Сумки також, це крім оцієї плетени нічого не було цікавого для мене. Була там шкіряна, але вона вже дуже потерта. Сама яскрава це була рожева. Це не натуральна шкіра, хоча стан її був майже ідеальний. Вона не пошкоджена, ніде не було ні подряпин, ні плям. В гарному стані.
Мої вітання, я вже вдома. Марсик тут у мене під ногами обідає. Зараз я вам буду показувати, що я купила в останній день в магазині, де ми з вами були, де був останній день завозу. Я взяла собі халат білий. Я його хочу в кисневому порошку відбілити, щоб він уже, він так ніде вроді би не має ніяких пошкоджень, ніяких плям, але він такий пухкий і такий м'якенький, що я вирішила його собі купити. Так, я взяла оцей вовняний шарф. Він дуже м'який, дуже теплий. І я дивлюсь, що він виготовлений в Шотландії. сто відсотків вовна. І поєднання кольорів таке, ну, цікавий, гарний. Так, взяла я собі оці, я не знаю, як вони називаються, але вони з кашеміру. Хоча тут нема ніде ніяких позначок, ніяких бірочок, але я вже дуже багато маю кашеміру, і я розумію, що це саме він. На зиму, за рулем, дуже круто. <laughs> Ну, я довольна, що я це знайшла. Тим більше воно коштувало одну гривну. Одна гривна, розумієте? Так, взяла я оцей золотистий плащ. Він уже не шарудить, так як в минулому відео дощовик. Я люблю ходити в гори їздити. Гори для мене це багато, багато чого значить. І я думаю, що саме в горах часто буває дощ, і його взяти з собою, щоб не промокнути. Він легкий, він дуже гарно не пропускає вологу і не пропускає вітер. Я думаю, що це гарна знахідка, тим більше за дуже такі малі гроші.
Так. Взяла оцю, ну, я думаю, це на продаж. Не могла залишити, тому що дуже якість висока, дуже гарна. І, а саме колір, ну не знаю, це колір якийсь взагалі незвичайний. Він будь-до яких речей підійде. І до чорних, і до світлих речей. Гарна, гарний топ, гарна блуза. Тим більше, що це сто відсотків бавовна і дуже гарний бренд. Так, ну, думала брати чи не брати, але взяла. Це льон. Льон, його попрати, попрасувати, він буде в гарному стані. І я думаю, що на літо також чудова річ. Мені сподобалось саме оце оздоблення на комірці. Цікаве. Літом не буде парити. Так, ну це те, що я взяла в останній день. А в, в тому, що я от зараз була в передостанньому дні, я взяла собі, ну, можливо, не собі, оці лосіни. Я знаю, що це дорогий бренд, що за ним полюють хлопці, ті, що перепродають. Я не знаю, чого вони не купили, можливо, я щось не розбираюся, але мені здається, що це, ну, це оригінал, це не підробка, так мені здається. Ну, можливо, я й помиляюся, хоча тут є ку ар-код, і є всі, всі бірки такі, прямо книги. І вони без пошкоджень в новому ж стані. Можливо, вони не помітили. За двадцять гривень я їх забрала. От такі о речі я купила. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в наступному відео. Думаю, буде далі ще цікавіше.